Михайло добровільно долучився до війська улітку двадцять четвертого і був спецпризначенцем. Рік провоював на Харківському напрямку. Попри отримане поранення, шкодує, що не зробив цього раніше.
Коли пішов, я вже е, пожалів, що я так пізно е, на, наважився і взагалі е, почувствував, що це моє. От. Рівно як і зараз я розумію, що дальше, далі мені буде складно без тих людей, з якими я вже ну, привик спілкуватися. От.
Чоловік вважає військо своїм покликанням і після повного відновлення хоче знову повернутися у стрій. На своєму прикладі закликає інших не зволікати долучатись до лав Збройних сил, адже з кожним днем росіяни все ближче підходять до нашої області.
Ну, по-перше, звик вже, звик е, до цього екстриму, так сказати. От. Ну, це таке, от, основне, е, те, що е, я сам родом із Дніпропетровської області, от, і те, що я побачив там, ну, мені дуже не хочеться, щоб це дійшло сюди. Те, що я бачив, це дуже, так сказати, таке велике горе. От. Я просто не представляю, щоб, щоб це було із моєю родиною.